Разом за одним столом. Роздуми над Божим Словом на понеділок четвертого Великоднього тижня. Тими днями апостоли й брати, які були в Юдеї, почули, що і язичники прийняли Боже Слово. Коли Петро прийшов у Єрусалим, з ним почали сперечатися ті, хто з обрізаних, кажучи: «Ти увійшов до людей, які не обрізані, та їв з ними». І розпочавши, Петро виклав їм за порядком, кажучи: «Я був у місті Йопії і молився, і побачив у духовному екстазі видіння. З неба спускалося якесь начиння, неначе велика скатертина, яка за чотири кінці спускалася з неба, і воно наблизилося аж до мене. Поглянувши на нього, роздивившись, я побачив земних чотироногих, звірів, плазунів, небесних птахів, і почув голос, який говорив мені: «Встань, Петре, заріж і з'їж». Та я сказав: «В жодному разі, Господи, бо те, що оскверняє або нечисте, ніколи не входило до моїх уст». А голос із неба зазвучав удруге: «Що Бог очистив, того не вважай за те, що оскверняє». Це сталося тричі, і все піднялося назад на небо. Тут же троє людей з'явилися перед домом, у якому я був. Вони були послані до мене з Кесарії. І Дух мені сказав йти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми ввійшли в дім чоловіка. Той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: «Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас на початку. І мені пригадалося Господнє слово, як він говорив: Йоанн хрестив водою, ви ж будете охрещені Духом Святим. Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, аби мені забороняти Богові? Почувши це, вони замовкли і прославляли Бога, кажучи: Отже, і язичникам Бог дав покаяння для життя.
Великий прогрес у житті церкви відбувся завдяки об'явленню, яке отримав святий Петро, коли Господь показав йому, як приймати до його церкви поган, що навертаються до віри. Петро зрозумів, Воскреслий Христос прагне, аби погани, як і юдеї, споживали їжу за одним столом і їли те ж саме. Адже сидіння за спільним столом означає приналежність до однієї сім'ї. Таку сім'ю Бог створив завдяки жертві свого Сина, завдяки якому всі люди віднаходять шлях додому Отця Небесного. Ця пасхальна жертва, тобто жертвування себе на смерть і подальше воскресіння, робить Христа брамою для овець. Вівці – це ті, хто слухає голосу Христа Воскреслого. Він провадить їх тим самим шляхом, що його вже пройшов, шляхом від смерті до життя, про що у своєму Євангелії пише святий Йоанн. Петро переконався в тому, що настала нова епоха в розвитку церкви, через те, що Бог послав свого Духа поганам, які увірували в Христа. Завдяки свідченню Петра також і інші апостоли увірували в це і говорили: і язичникам Бог дав покаяння для життя. Інакше кажучи, також і погани, як раніше юдеї, у день зіслання Святого Духа в Єрусалимі почули голос пастиря, Воскреслого Христа, і пішли за ним. Чи юдеї, чи погани, усі входять до церкви однією брамою, якою є Месія Ізраїля. Ті юдеї, котрі слухали Петра у день П'ятидесятниці і повірили йому, навернулися від усіх своїх гріхів, а особливо від гріха видання на смерть свого Месії. Ті погани, хто слухав Петра у домі Корнилія в Кесарії, навернулися від своїх божків до Бога живого. Спільне навернення становить початок єдності людей усіх народів, рас і культур. Лише ті, хто навернувся, отримують Святого Духа і право сидіти при спільному столі Христа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.